Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам свої покупки під час розпродажу, під час Чорної п'ятниці на сайті Notino. Я замовила продукцію бренду URIAGE. Мені цей бренд також подобається, як і бренд Vichy, але він більше підходить для шкіри в той стан, коли вона сильно подразнена, коли підвищується чутливість, тому я вирішила, що такі продукти також повинна мати в своєму запасі. По-перше, замовила ось такий набір. Він зараз є на сайті, кому потрібно, можу залишити посилання. Складається з двох засобів: сиворотки з вітаміном С і сонцезахисного засобу. Це набір, який призначений для вирівнювання тону, для захисту від пігментних плям. Щоб подивитися по ціні, наскільки вигідним виявився цей набір, не можу вам точно сказати, тому що зараз сиворотка не в наявності на сайті. А коли вона була, то ціна її становила приблизно 1200 гривень. За таку ціну зі знижкою я придбала цей набір. Тобто виходить, що сонцезахисний засіб тут у подарунок. Сам набір коштує 1500 гривень і знижка була мінус 20%. Також я, коли робила замовлення, була безкоштовна доставка. Зараз відкриємо цю коробку і подивимось кожен продукт окремо. Я дістала обидва продукти з упаковки. По-перше, це серум з вітаміном С із серії Depiderm в об'ємі 30 мл. Він призначений для шкіри, схильної до пігментних плям, для ефекту сяєння та ревіталізації. В складі міститься 20% вітамін С, ніацинамід і мелотехнологія. Тут у нас також є екстракт гороху та, звичайно ж, термальна вода URIAGE. Сам серум у скляній баночці, пипетка, як завжди, у цих продуктів даного бренду знаходиться окремо. Я зараз користуюся ось таким серумом Цикаделі для зволоження, для відновлення і заспокоєння шкіри. Мені дуже подобається, бачите, вже використала половину упаковки. От стоїть декілька відкритих сивороток, і рука тягнеться саме до цієї. Думаю, що вітамін С також сподобається. І другий продукт у нас Сонцезахисний засіб із серії Barrier Sun для захисту від сонця шкіри обличчя та тіла з SPF 50, він у тюбіку. Тут у нас фільтри нового покоління хімічні, в складі вітамін А, С та Е. Відкривати і дивитись текстуру поки не буду, тому що зараз не планую ним користуватися, потрібно використати той, який я відкрила. І наразі його наношу кожен день навіть взимку, а потім вже будемо пробувати цей. Термін придатності до 9.2026. У сірому він такий самий. При замовленні продукції бренду URIAGE на певну суму вкладався подарунок. Я зробила два замовлення, розділила їх в ті продукти, що хотіла обрати, на два замовлення, тому що, по-перше, доставка була безкоштовна, а по-друге, я отримала два подарунка. В якості подарунка мені поклали ось такий крем в об'ємі 15 мл. Називається він Age Absolu. Призначений для відновлення пружності шкіри, підтягує шкіру, регенерує та живить, розгладжує зморшки, запобігає утворенню зморшок, зволожує. В складі тут міститься гіалуронова кислота, вітамін С, ретинол, колаген, вітамін Е та пептиди. Єдине, що трохи дивує, цей крем в повнорозмірній версії в об'ємі 50 мл коштує без знижки десь приблизно 1500 гривень, і він представлений чомусь в пластиковій упаковці. Так само і з цим кремом. Він коштує з цієї серії Цикаделі, коштує десь приблизно 1200 гривень, і теж чомусь пластикова упаковка, на відміну від продукції бренду Vichy. В них завжди дуже красиві скляні упаковки, хоча їх креми коштують трохи дешевше. Тому я думаю, що не заважало би, можливо, це в цілях якоїсь екологічності, але не заважало би для таких продуктів небюджетних використовувати скляну упаковку. Термін придатності дуже хороший, до 01.2027. Ціни я вам називаю приблизні, тому що на різних сайтах вони можуть відрізнятися. На мейкапі одна ціна, на Notino інша. Плюс бувають знижки на цю продукцію, іноді знижка мінус 15, мінус 20%, буває і мінус 30%. Тому, щоб дізнатися актуальну ціну, треба перейти на сайт і подивитися на сьогоднішній день, скільки коштує кожен продукт.
Також для використання взимку, для того, щоб відновлювати шкіру після ретинолу, я замовила свій улюблений крем для сухої шкіри із серії Ximos. Ця вся серія призначена для сухої, чутливої шкіри, для шкіри, склонної до атопії. Це крем в об'ємі 40 мл. Замовляла до цього на сайті IHERB, але на IHERB тоді була хороша знижка, зараз ціна дорожча, ніж на Notino, тому я обрала саме на Notino. Що мені подобається в цьому кремі? Він не має ніякої віддушки, дуже добре живить і зволожує шкіру, шкіру заспокоює, підходить для використання в зимовий час. Після нього дуже добре наноситься макіяж, він забезпечує пружність шкіри, хоча я думаю, що тут немає ніяких антивікових компонентів. Текстура в цього крему щільна, але він добре розподіляється і швидко вбирається. Можу рекомендувати, якщо у вас суха, подразнена, чутлива шкіра. Наступні продукти прийшли запаковані в поліетиленову плівку. Зараз відкриємо їх і подивимось, розповім, що я обрала. Вирішила спробувати крем для рук із серії Euthermal в об'ємі 50 мл, зволожуючий, захисний та заспокоюючий. На нього були хороші відгуки. Наразі в мене із аптечних кремів для рук найулюбленіше Віші. Спробую ще такий. І із серії Ximos я знов замовила вже в об'ємі 500 мл засіб для вмивання, який призначений для шкіри обличчя та тіла. Сіндет, тобто засіб, в складі якого не міститься мила. Він має в своєму складі м'які активно поверхневі речовини, не подразнює шкіру, не сушить, захищає, заспокоює, відновлює. Також я скористалася вже ось цим таким же самим продуктом в об'ємі 200 мл з сайту IHERB, тому й вирішила повторити. Мені сподобалось, що він не має ніякого аромату, текстура у вигляді молочка, але коли ви наносите цей засіб, наприклад, на губку для очищення шкіри обличчя, він дуже добре піниться, неймовірно добре очищує і Очищує дуже м'яко. Якщо він так діє для шкіри обличчя, то для тіла він підійде тим паче. Якщо у вас є якісь проблеми зі шкірою тіла, теж можете придивитися до цього засобу. Взимку він буде також незамінним. Друзі, якщо користувалися чимось із серії Ximos, діліться своїми враженнями в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. І також у подарунок до цього замовлення поклали ще один пробник крему Age Absolu від бренду URIAGE. І в мене тепер сумарно 30 мл цього крему. Друзі, якщо це відео вам було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви любите замовляти із аптечної косметики, якщо це направлення вам подобається. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!